У парку історичної реконструкції Рівного вирує життя. Тут не тільки готуються до літнього сезону, а й дбають про мешканців Оствиці. Нині працівники стрижуть овець. Усе для того, аби влітку тварини не страждали від спеки. Кажуть, догляд за ними справа непроста, але необхідна.
Овечок стрижемо, шукаємо людей, які щось можуть і хочуть робити з вовною. Ми з нею нічого не робимо, ми не вміємо, в нас немає часу. Але якщо є людина, яка хоче щось робити з вовною, приходьте, домовимось, знайдемо місце і можемо співпрацювати, можемо цю вовну комусь віддати.
Сезон на Оствиці вже у розпалі. З кожним теплим днем збільшується кількість відвідувачів. Аби зустріти гостей у належному стані, територію активно оновлюють. Одне з головних весняних завдань – укріплення берегової лінії.
Укріпили біля кухні Оствиці берег, там трохи біля майстерні укріпили, хвилі розмивають, ну і берег потрохи вода з'їдає. Ми будемо його укріплювати, зараз потрохи якесь фінансування шукаємо, заробляємо. Дерево теж підмивало, портал, всі про нього знають, фотографуються, не знають, яка проблема, що хвилі просто з-під коріння вимивають в нього всю землю.
Однак зміни не завжди помітно одразу. Зокрема, у парку на воді звели платформу, доступну для прогулянок, занять йогою та інших активностей.
У нас вона на електромоторі, повільно йде, вже кілька виходів було, десь до 10 виходів вже було на платформі цій, плавучий острів. От, всі човни на воді, всі човни вже підготовлені до сезону.
Життя активно вирує й серед пернатих. Працівники зазначають, що цього року значно побільшало горобців, а качки активно паруються і зводять гнізда навколо водойми. Тож цілком ймовірно, що незабаром парк охопить справжній качковий бум. Не відстають і нутрії, їх можна побачити уздовж річки.
Черепах багато, риба піднялася, бо рибу не було, люди питали, де ділась риба, ми там запускали рибу в струмок навколо Оствиці, нам там вхід-вихід закриті, щоб воно не було сполучення з Басівкутом. У нас там червоний карась, комета, шабунін, то ну, вони перезимували, вже попіднімалися. От. Пару кинули в цей струмок товстолобів, там, щоб чистили там від якихось зелені якоїсь.
Тож парк не лише зберігає історію, а й стає справжнім осередком природи у межах Рівного та відпочинку для містян і туристів. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.